Номінація 52-річної Карли Софії Гаскон на премію «Оскар» у категорії «Найкраща актриса» стала безперечною подією. Перша трансгендерна жінка, удостоєна такої честі, здавалося, мала стати символом прогресу та інклюзивності у Голлівуді. Проте тріумф швидко затьмарився скандалом, коли в мережі всплили старі публікації актриси, сповнені ненависті та образ. Карлу Софію звинуватили у расизмі, трансфобії, антисемізмі. Старі пости викликали хвилю обурення і породили сумніви щодо того, чи гідна Карла Софія Гаскон такої престижної нагороди. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, відео буде для вас цікавим. Сьогодні поговоримо, як Карла Софія Гаскон відбирає у Жака Одіара останні шанси на отримання Оскару і як Netflix дистанціюється від Карли Софії Гаскон у спробі врятувати перспективи фільму на Оскар. Тема дуже цікава, тому запрошую вас до перегляду. Давайте трішки введу вас у контекст. Фільм «Емілія Перес» вважається одним із найрозкритикованіших онлайн-спільнотою, інтернетом у цій оскарівській гонці, і останній цвях у нього забила Карла Софія Гаскон. Тому шанси на отримання Оскару, я нагадаю, що фільм «Мюзикл» номіновано у 13 номінаціях, але шанси на отримання з кожним днем, з появою нових новин, постійно падають вниз. Спочатку ніхто зі складу фільму не був втягнутий у скандали, ніяких розбірок не було під час виробництва, навпаки, всі стверджували, що вони дуже зріднилися, панувало сестринство, знімальна команда в один голос каже, як їм прекрасно і комфортно було зніматися, як вони потоваришували, хоча пробігають деякі моменти відносно того, що Зої Салдана і Селена Гомес не знайшли спільної мови. До речі, це єдиний неангломовний фільм, який отримав цілих 13 номінацій. Раніше по 10 номінацій було у картини «Рома» 2018 року Альфонсо Куарона і також у картини «Тигр підкрадається, дракон ховається» 2000 року Енга Лі. «Емілія Перес» – це фільм, на який образилися дуже багато категорій населення. Попереджаю, зараз буде трішки спойлерів, але ви можете прогорнути до моменту про сам скандал із Карлою Софією Гаскон та її твітами. Консерваторам не подобається тема транспереходу за визначенням і те, що вперше номінацію на кращу жіночу роль отримала трансгендерна актриса Карла Софія Гаскон.
Знову ж таки, консерватори стверджують, що це слідування за повісткою, і Гаскон не награла на номінацію. Трансгендерна спільнота акцентує увагу на те, що у фільмі спотворені ідеї транспереходу. Герой хоче стати жінкою не через те, що він почувається жінкою, а лише для того, аби уникнути відповідальності, і ніби з переходом змиваються всі його гріхи. Зовнішня трансформація стимулює душевну. Трансгендерна спільнота стверджує, що медична зміна статі не змінює їхню особу і навіть в алегоричній інтерпретації, щоб сюжет фільму спрацював. Це виглядає образливо. І взагалі ідея того, що чоловіки зло і тільки вони можуть грішити і нести війни і насильство, у корені не є правильним і дуже лицемірним. Навіть отримання номінації трансгендерною представницею, трансгендерною акторкою затьмарено змістом фільму. Плюс у сюжеті є велике логічне упущення, нібито головний герой, наркобарон, 2 роки був на гормональній терапії, відростив собі бюст, але дружина цього не помітила. Тобто також такий не дуже зрозумілий момент. Мексиканці ж обурені не лише вимовою Селени Гомес, ми вже говорили про це в одному з відео. Вони більш обурені навіть не тим, що не було задіяно мексиканських акторів у цьому фільмі, а більше образилися, наскільки легковажно і вульгарно показана Мексика. Країна зображена похмурою, сповненою жаху і насильства. Ось один із популярних коментарів на цю тему. Ви не знаєте про наш біль, щоб мати право знімати про нього якісь мюзикли. При цьому зйомки проводилися Жаком Одіаром не в Мексиці, більшу частину зняли у Парижі. Це було промотивовано складністю танцювальних номерів. І також цікаво, що одна із головних героїнь цього фільму, мюзиклу Зої Салдана, є американо-домініканською акторкою, яка вивчала іспанську мову з нуля. Також у цьому фільмі сумнівне, на думку багатьох, морально-етичне забарвлення. Незрозуміло, кому мають співчувати у цьому фільмі: злочинцю, який став добром, просто перетворившись на жінку. Він не викупив своєї провини перед десятками життів, яких він сам жорстоко знищив. Він просто допомагає знаходити тіла тих, кого вбив сам. І чи ми, можливо, маємо за сюжетом підтримати Зою Салдану, адвоката, яка постійно йде на угоди із совістю, допомагаючи бандитам та негідникам. Це мало стати історією переродження, проте головний герой маніпулює своєю родиною і, спойлер, це погано закінчується. У цьому мюзиклі, фільмі є багато питань і до музичної складової. Актори співають у Емілії Перес самі, і виходить добре лише більш-менш у професійної співачки Селени Гомес. Глядачі незадоволені тим, як Жак Одіар поділив чоловічий і жіночий світ.
залишивши чоловікам бруд, жах, війни, насильство і вибілюючи при цьому жінок. Плюс в одному з попередніх відео ми обговорювали з вами великий оскарівський скандал відносно використання штучного інтелекту. Ось у цьому відео ми це обговорювали. Нагадаю, що за кілька днів до оголошення цьогорічних номінантів премії «Оскар» творці фільму «Бруталіст» із Едріаном Броуді у головній ролі оголосили про використання штучного інтелекту. Картина вважається одним із головних претендентів на премію Американської кіноакадемії. Після цього стало відомо, що такою ж технологією штучного інтелекту скористалися і творці мюзиклу «Емілія Перес», які за допомогою технологій розширили вокальний діапазон Карли Софії Гаскон. Її голос заміксували із співом французької акторки Камій, яка написала для фільму музику. Чи вплине цей скандал на список номінантів на премію «Оскар», невідомо, але він однозначно може повернути в індустрію розмову про обмеження використання штучного інтелекту у кіно. Жак Одіар у цьому фільмі шукає світло у жінках та взагалі у ідеї сестринства. У промові на церемонії вручення «Золотого глобусу» Одіар заявив, цитата, «Я не маю сестер, тому, можливо, саме тому я зняв фільм про сестринство. Якби у світі було більше сестер, можливо, він був би кращим». Проте апогеєм падіння фільму «Емілія Перес» стали старі твіти його головної акторки, іспанської акторки, першої відкритої трансгендерної номінантки на «Оскар» Карли Софії Гаскон. Письменниця Сара Хагі виявила та перевела з іспанської для видання Variety низку публікацій Гаскон, які шокували громадськість своїм змістом. Пости були здебільшого опубліковані у період з 2020 по 2021 роки. Більшість із них були видалені одразу після публікації статті у Variety. Один із перших постів, які викликали обурення, стало давнє висловлювання на адресу Селени Гомес, із якою вона зіграла у фільмі «Емілія Перес». Цитата: «Вона багатий щур, який вдає з себе бідолаху при кожній зручній нагоді і ніколи не перестане діставати свого колишнього і його дружину». Не менш різким був і коментар Карли Софії Гаскон відносно Адель, яка помітно тоді схудла. Ковід пройшов, а вона переборщила з рукавами або ж лягла під ніж, а зайва шкіра на руках так і залишилася. Але на цьому агресивні висловлювання Карли Софії Гаскон не завершуються. Вона неодноразово виявляла нетерпимість до різних груп людей. У своїх постах вона висловлювала невдоволення збільшенням кількості мусульман в Іспанії. Ось пост, датований 22 листопада 2020 року. Цитата. «Вибачте, це тільки моє враження, чи в Іспанії побільшало мусульман? Щоразу, коли я йду забирати доньку зі школи, Там все більше жінок з покритим волоссям і у спідницях до п'ят. Наступного року замість англійської нам доведеться викладати арабську. У іншому твіті від 2 вересня 2020 року, прикріпленому до фотографії мусульманської сім'ї у ресторані, включаючи жінку у паранджі, Карла Софія Гаскон називала вимогу носіння паранджі або нікабу глибоко огидним і, на її думку, поважними по відношенню до жінок і проявом мачізму. Іслам прекрасний без жодного мачізму, жінок поважають, і коли їх так поважають, їм залишають на обличчі маленьку квадратну дірочку, щоб було видно очі і рота, але тільки якщо вона поводиться добре. Хоча вони так одягаються для власної насолоди, як глибоко огидно для людства. У твіті від 29 січня 2021 року також у Карли Софії Гаскон прослизає ідея і про заборону релігій, якщо вони суперечать європейським цінностям. Карла Софія Гаскон написала, що іслам не відповідає міжнародним правам, що це чума планети і що релігії мають бути заборонені доти, доки вони не відповідають. І далі вона використовує абревіатуру для прав людини в іспанському законодавстві. Але окрім ісламу дісталося також і іншим релігіям. У пості від 16 серпня 2021 року Гаскон пише: «Мене нудить від усього цього лайна, від ісламу, від християнства, від католицизму та від усіх грьобаних вірувань ідіотів, які порушують права людини». Акторка демонструвала також спірні погляди і на рух Black Lives Matter поряд із постами про іслам. Гаскон тоді опублікувала довгу вітку про Джорджа Флойда всього через кілька днів після того, як він був убитий поліцейськими. Цитата: «Я дійсно думаю, що дуже мало людей колись дбали про Джорджа Флойда, наркозалежного шахрая, але його смерть послужила ще одним доказом того, що є люди, які досі вважають темношкірих людей мавпами без прав, а поліцейських – убивцями. Вони всі неправі». А у наступному пості Гаскон додала: «Занадто багато речей, про які варто задуматися щодо поведінки нашого виду щоразу, коли відбувається подібна подія. Можливо, це не питання расизму, а соціальних класів, які відчувають загрозу один від одного. Можливо, це єдина реальна різниця». Найбільш шокуючим із твітів Карли Софії Гаскон стало виправдання дій Адольфа Гітлера і Голокосту. Цитата: «Я не розумію всієї цієї війни, яка охопила світ проти Гітлера. У нього просто була своя думка про євреїв». Навіть престижна премія «Оскар», на яку вона зараз номінується, не уникла критики Карли Софії Гаскон, яка висловилася про церемонію вручення премії «Оскар 2021», на якій фільм «Земля кочівників» було визнано найкращим фільмом. Ось цитата із твіттеру Карли Софії Гаскон. Церемонія вручення Оскара дедалі більше нагадує церемонію незалежних та протестних фільмів. Я навіть не могла зрозуміти, чи дивлюся я афрокорейський фестиваль, чи демонстрацію Black Lives Matter. А ще вбрання на червоній доріжці були потворні. Скандал довкола старих постів акторки розгорівся після іншої суперечки. Попередньо у інтерв'ю бразильському виданню Карла Софія Гаскон розкритикувала онлайн-кампанії, які, на її думку, спеціально атакують Карлу Софію та фільм «Емілія Перес» і натякнула, що у цьому замішана її конкурентка за нагородою, бразильська акторка Фернанда Торес. Цитата. «Мені не подобаються команди лідерів думок, людей, які працюють із певними артистами і навмисно намагаються принизити нашу роботу, мою та мого фільму, бо це ні до чого не веде. Не потрібно руйнувати чиюсь роботу, щоб виділити іншу. Я ніколи не говорила нічого поганого про Фернанду Торес або її фільм. Однак є люди, які працюють з нею, які принижують мене та Емілію Перес. Це говорить більше про їхній фільм, ніж про мій». Тут мається на увазі фільм із Фернандою Торес під назвою I'm Still Here, Я все ще тут, 2024 року, який також номіновано на Оскар. Цей запис інтерв'ю активно почав ширитися у мережі, що призвело до припущень про те, що інтерв'ю Гаскон порушило негласні правила премії «Оскар». Згідно з ними, номінанти не можуть нічого поганого говорити про своїх конкурентів, оскільки це безпосередньо може змінити хід церемонії та вплинути на голосування. 29 січня Карла Софія Гаскон опублікувала заяву у Variety, в якій роз'яснила свою позицію. Очікувано, вона вибачалася за слова про Фернандо Торес і видалила усі твіти, які її компрометують. Зараз уже на даний момент <laughs> цієї сторінки взагалі у Твіттері немає. Цитата. «Я велика шанувальниця Фернанди Торес, і було чудово впізнати її за останні кілька місяців. У своїх недавніх коментарях я посилалася на токсичність та агресивні висловлювання, сповнені ненависті у соціальних мережах, які я, на жаль, продовжую відчувати. Фернанда була чудовим союзником, і ніхто з тих, хто був із нею безпосередньо пов'язаний, не був нічим іншим, окрім підтримки та величезної щедрості. Очікувано, зіштовхнувшись із критикою, яка обрушилась на неї, Карла Софія Гаскон дала інтерв'ю виданню Daily Mail і вибачилася за твіти. Цитата. «Я хочу визнати той факт, що обговорення моїх старих постів у соціальних мережах завдало багатьом біль. Як представник маргіналізованої спільноти, я надто добре розумію ці страждання і глибоко шкодую, що завдала їх іншим. Все своє життя я боролася за найкращий світ. Я вірю, що світло завжди переможе пітьму».
У свіжому інтерв'ю Карла Софія Гаскон прокоментувала і твіт, старий твіт про Селену Гомес, її напарницю, і вона сказала так: «Я відправила їй пост, який мені надіслали, і сказала, просто, щоб ти знала, я цього не писала». І Селена начебто їй відповіла: «Я з тобою на 200%». Пізніше у інтерв'ю CNN, яке Карла Софія Гаскон дала без узгодження із Нетфліксом, із Жаком Одіаром, вона сказала: «Звичайно, це не моє, я ніколи нічого не говорила про свою партнерку, я ніколи не стала б ставитися так до неї». Цікаво, що зараз обліковий запис у Твіттері Карли Софії Гаскон видалено і, звісно, не можна вже подивитися, чи дійсно вона писала це, чи ні, тому що доказів, окрім знімків, скріншотів, які наробили в інтернеті, нічого не залишилося. Однак, незважаючи на вибачення у щирість акторки, мало хто повірив і не поспішають пробачати акторці її висловлювання. Старі пости, які містять образи та розпалювання ненависті, викликали хвилю обурення і породили сумніви щодо того, чи достойна ця акторка отримати таку престижну нагороду. Тепер люди вимагають звернути увагу кіноакадемії на цю ситуацію і поки не пізно поміняти своє рішення щодо нагород Емілії Перес на майбутній церемонії «Оскар», яка має відбутися 2 березня. Ось приблизний настрій людей відносно постів Карли Софії Гаскон. Нехай вона залишить це лицемірство при собі. Вона явно мала на увазі кожне слово, про яке писала. Багато хто навпаки вважає її героїнею, стверджуючи, що в неї вистачило сміливості висловити те, про що думають її однодумці і хто толерує подібні ідеї. Користуючись нагодою, кіножурналісти у своїх статтях, звісно ж, задавалися питанням, як таке взагалі сталося, невже людина, яка сама була в групах, у тиснутих групах людей, здатна бути таким нетолерантним ненависником. Дивно думати, що причетність людини до однієї із соціально ущемлених груп, мігранти, трансгендери та інші групи, не означає, що вона не може бути злою, що вона може бути нескінченно толерантною, бути расистом. Звісно, стать можна змінити, але навички, звички, набуті за життя змінити практично неможливо. І не секрет, що і серед трансгендерних, і людей із зайвою вагою, які потім займаються бодішеймінгом, і серед представників ЛГБТК+ спільнот є нетерпимі люди, є расисти. Тому думаю, що ви зрозуміли напрям моєї думки. Найіронічніше, що у фільмі «Емілія Перес», зараз буде спойлер, Емілія після переходу належить до групи, що переслідується, і це не означає, що вона не може переслідувати інших, як і те, що перехід не змінив її суті, зробивши із вбивці і лиходія Янгола.
Виконавицю головної ролі цього мюзиклу Емілія Перес, звісно ж, зняли із рекламної кампанії, із промоушену фільму. Гаскон мала відвідати дуже важливі для номінантів заходи, такі як обід AFI Awards, Critics' Choice Awards, премію гільдії продюсерів, Directors Guild of America Awards, а також Santa Barbara International Film Awards. Також відомо, що Карла Софія Гаскон мала вручати навіть деякі нагороди іншим переможцям, проте відмовилися від її участі, сказали, що людям може бути з нею незатишно. Ось так. Більше участь Карли Софії Гаскон у подібних заходах, важливих заходах на даний момент не розглядається. І не залишився у стороні і Netflix у спробі врятувати репутацію. Вони намагаються зараз дистанціюватися від Карли Софії Гаскон. Стрімінг припинив пряме спілкування із нею, більше не оплачує її переїзди на премії, церемонії, її витрати на одяг, на послуги стилістів. Відомо, що Netflix і піар-агентство Карли Софії Гаскон припинили прямі перемовини з нею. Вони спілкуються лише через її представника United Talent Agency, це агентство Карли, її представника звуть Джеремі Барбер. Джерела повідомляють, що тепер Карлі Софії Гаскон необхідно буде оплачувати самій авіаперельоти, квитки, проживання, все це самостійно. Також на офіційній сторінці фільму на постері відсутнє зображення Карли Софії. Акторка була відносно невідомою до того, як вона отримала роль у Емілія Перес. За свою роботу їй заплатили близько 100 тисяч євро за роль у фільмі. Згідно із словами джерела, як обізнаними з її угодою, Netflix намагається мінімізувати внесок Гаскон, щоб суперечки навколо її висловлювань не затьмарили фільм чи роботу її колег і співавторів. Американська академія кінематографічних наук та мистецтв поки що не знімала Карлу Софію Гаскон із гонки оскарівської, із номінанток на премію «Оскар», однак шанс отримати статуетки у неї стрімко наближається до нуля. Ну що ж, за збігом обставин Карла Софія Гаскон зараз позбавлена тортур присутності на такій безглуздій церемонії. Хто не зрозумів, це відсилання до її твіту про Оскар. Відсутність провідної акторки у промоушені фільму, у рекламних матеріалах викликала подив аудиторії. Цитата: «Важко уявити кампанію, яка виключає головного героя і при цьому прагне принести додому золото», кажуть експерти. Сама ж Карла Софія написала пост, у ньому вона відзначила кілька видань, сказавши, зокрема, цитата: «Вони хочуть піддати мене культурному скасуванню. Я питаю голлівудських експертів, журналістів, які мене знають і стежили за моєю кар'єрою, як мені рухатися далі?»
Деякі з тих членів кіноакадемії, які голосували на Оскарі і побажали залишитися анонімними, заявили, що, незважаючи на вибачення та благання Гаскон, вони залишають її та фільм, який привернув їхню увагу позаду. Цитата: «Чорт, мені спочатку було її майже шкода, але тепер я думаю, до біса все це», сказав один із членів академії. Ось іще слова іншого представника, який голосував на Оскарі і проігнорував вплив твітів Карли Софії Гаскон, заявивши, цитата: «Я не думаю, що це впливає на щось. Я суджу фільм за його перевагами. Я не можу судити про те, що роблять інші поза ним». Проте існує і альтернативна думка. Інший член академії вважає, що скандал не може залишитися непомітним і матиме великі наслідки для фільму, і висловив свої співчуття Зої Салдана. Цитата: «Я думаю, що це матиме величезний ефект. Це залишило неприємний смак у людей. Людям дозволено мати свою думку, але я не хочу жити у світі, де расист та фанатик виділяється і винагороджується. Я збирався проголосувати за неї, тому що я справді вважав її незвичайною. Але як я можу тепер? Сподіваюся, це не вплине на Зої. Це справді несправедливо. Я не думаю, що люди настільки дурні». Команда Netflix поки що не почала обговорювати можливість приїзду Карли Софії Гаскон до Лос-Анджелесу для участі у телетрансляції. Як номінантка вона запрошена на церемонію. Netflix дуже сильно турбується, що Карла Софія Гаскон на церемонії може дати дуже <laughs> непередбачувані інтерв'ю, що може змістити фокус зі святкового характеру заходу. При цьому дуже цікаво, що з акторкою не хоче розмовляти навіть сам режисер Емілії Перес Жак Одіар. Творець цього мюзиклу дав інтерв'ю виданню Deadline і заявив, що висловлювання акторки не можна пробачити. І хоча в них із Гаскон на зйомках склалися дуже довірчі відносини, Одіару було вкрай неприємно читати ті скандальні твіти, повні ненависті. Режисер вважає, що дії Карли Софії Гаскон дуже сильно шкодять не лише їй, а й всій команді Емілії Перес. Переживання режисера можна, звісно ж, зрозуміти. На кону стоять 13 статуеток «Оскар». Цитата: «Чому вона шкодить собі? Чому? Я також не розумію, навіщо вона завдає шкоди людям, з якими вона була дуже близькою. Я думаю про те, який біль вона завдає всій знімальній команді, яка так старанно працювала над цим фільмом. Я думаю про себе, про Зою, про Селену. Я просто не розумію, чому вона продовжує шкодити нам. Я не зв'язуюся з нею, тому що зараз їй потрібен особистий простір, щоб все обміркувати і взяти відповідальність за свої дії. Але вона прикинулася жертвою, що дивно, начебто її слова нікого не поранили». Також у інтерв'ю Жак Одіар відповів на критику мексиканців, стверджуючи, що його метою було зняти оперу, а це завдання вимагає стилізації, тому і наркокартелі у фільмі перебільшені. Цитата: Мене критикують із погляду того, що фільм нереалістичний. Так, я ніколи не заявляв, що хочу зняти реалістичну роботу. Якби я хотів, щоб фільм був достовірним, я зняв би документальний фільм, але в ньому б не було ані співів, ані танців. Ось, наприклад, в одній рецензії я прочитав, що на нічних ринках у Мехіко немає фотокопіювальних машин, але ж співу і танців там також немає. Нам потрібно визнати наявність певної магії у фільмі. Це опера, а не критика чогось у Мексиці, пояснив у інтерв'ю Жак Одіар. До речі, сьогодні вночі пройшла церемонія нагородження Американського інституту кіно. Пишуть, що Жак Одіар провів весь вечір у компанії Теда Сарандоса. На жаль, блискучий режисер із основних претендентів на Оскар, у якого 13 номінацій, зараз перетворився на мем через шалені твіти Карли Софії Гаскон і нерозуміння його ідеї, багато претензій до фільму. Звісно ж, тепер фільм промовить лише Зої Салдана, і велика ймовірність, що ми не побачимо Карлу Софію Гаскон на врученні церемонії Оскар уже наступного місяця. Гаскон же відбирає у Жака Одіара зараз останні шанси на перемогу в Оскарі. Без погодження із Netflix вона вирішила самостійно дати інтерв'ю CNN. Звісно, воно не було узгоджене. Інтерв'ю було організоване особисто командою Карли Софії Гаскон, а не Netflix, дистриб'ютором Емілії Перес. Акторка стала багатозначно натякати, що її цілеспрямовано зливають, у такий спосіб підставляючи вже не себе, а Netflix. Кіноаналітики, які ознайомилися із словами Карли Софії Гаскон, пишуть, що це останній цвях у труну фільму мюзиклу «Емілія Перес». Трансгендерна жінка, чиї численні твіти містять расистські натяки на Джорджа Флойда, чоловіка, чиє вбивство потрясло світ, заявила, що її нинішнє становище дуже схоже на становище темношкірих людей. Карла Софія Гаскон стверджує, що її слова були вирвані із контексту, що вони були спотворені. Цитата: «Вони вже перемогли, вони досягли своєї мети заплямувати моє існування брехнею або речами, вирваними із контексту. Будь-хто, хто знає мене, знає, що я не расистка. Не дивуйтеся, коли дізнаєтеся, що один із найважливіших людей у моєму нинішньому житті, якого я люблю найбільше, мусульманин, і не є ніким із того, за кого мене таврували і засуджували без суду і можливості пояснити справжні наміри. Я завжди боролася за більш справедливе суспільство і за світ свободи, миру та любові. Я ніколи не підтримую війни, релігійний екстремізм чи пригнічення рас та народів». Мені цікава ваша думка відносно всього, що ми сьогодні обговорили. Це дуже повчальний кейс, тому що думку потрібно або тримати при собі, або доводити її до кінця.
Розуміючи, що ти можеш бути одіозним персонажем, такий як там Дональд Трамп, наприклад, і так далі, розуміючи, що у таких людей також є свої послідовники. Можливо, варто було в якихось питаннях дійсно дійти до кінця, довести свою думку, наприклад, у тому ж питанні сприйняття трансгендерних персон, у тому, як це інтерпретується різними релігіями, як їх не сприймають. Можливо, б саме тоді Карлу Софію Гаскон і сприймали символом змін. Коли вона каже, що її затаврували і засуджували без суду і можливості пояснити справжні наміри, у неї є можливість, вона давала інтерв'ю, у неї є соціальні мережі, висловити свою думку, вийти в ефір. Мені зрозуміло, чому Netflix зараз і Жак Одіар максимально дистанціюються. Чи вважаєте ви цю стратегію правильною, дистанціюватися від людини, яка створює проблеми? Як ви вважаєте, чи є все-таки шанси отримати у Жака Одіара та Емілії Перес Оскар? Друзі, мені цікава ваша думка, чи пустять Карлу Софію Гаскон взагалі на церемонію, чи має вона шанс отримати нагороду за головну жіночу роль за Емілію Перес? Хто дивився Емілію Перес, цікава ваша думка, чи є цей фільм достойний, чи бачите ви у цьому фільмі фільм року? Ну, що думаєте про поведінку Карли Софії Гаскон? Друзі, ну що, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що це була для вас цікава тема. Я дякую спонсорам каналу. Я дякую, звісно ж, всім, хто додивився це відео до цього моменту. Велике дякую. І користуючись нагодою, звісно ж, прошу вас не забувати підтримувати наших титанів, наших захисників і захисниць, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Допомагайте лише перевіреним зборам, це критично важливо. І не забувайте про чотирьохлапих хвостиків, про чотирьохлапих пухнастиків, яким потрібна допомога. Зараз зима, холодно, постійно міняється погода. Давайте допомагати безхатнім тваринкам гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах. Ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. А ми побачимося з вами у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Скоро побачимось! <laughs> Bye-bye! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!